Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні на нашій кухні бобівка з м'ясом у горщику. М'яка квасоля, що вбирає весь м'ясний сік, грудинка, що топиться під скоринкою, овочі, часник, невеличкий перчик для гостринки, спеції – усе з'єднується в горщику, де народжується не просто їжа, а особлива історія. Залишайтеся з нами, буде дуже смачно! Для такої страви м'ясо – це основа всього смаку. Найкраще підходить свиняча грудинка без шкірки, вона тут не потрібна. Беремо 1,5 кг. Це м'ясо з частини туші біля ребер, де є і волокна, і прошарки жиру. Таке м'ясо із жирком буде давати соковитість не тільки самому м'ясу, а й проникати в квасолю. І та не виходить сухою чи крохмалистою, а м'якою, соковитою, насиченою смаком бульйону і м'яса. Тобто жир у цьому рецепті живить квасолю. Якщо додавати лише пісне м'ясо, то страва вийде бліда, прісна, а жир із грудинки виплавляється під час тривалого запікання і просочить бобові зерна. А також у горщику утвориться запашна підлива, яка з'єднає всі смаки. Нарізаємо м'ясо на порційні шматочки, які зручно буде смакувати у готовій страві, розміром як на гуляш, не надто дрібно. Після 2 годин запікання м'ясо стане ніжним, але має зберегти форму. Перед приготуванням м'ясо ретельно промиваємо у холодній воді і просушуємо рушником. Тепер все нарізане м'ясо приправляємо до смаку. Додаємо солі приблизно 5 грамів на 1 кг м'яса і ще до цього плюсуємо кількість овочів та чорного меленого перцю до смаку. Перемішуємо, щоб сіль гарно просолила кожен шматочок м'яса. Одну частину м'яса викладаємо на дно горщика, а іншу залишаємо. Його будемо викладати наверх. Зробимо м'ясну шапочку, де м'ясо гарно припечеться. Далі до м'яса й квасолі нарізаємо молоденький кабачок великими кубиками, щоб не розпався повністю. Кабачок в цій страві пом'якшує кислотність, насичує соком, надаючи страві ніжної та м'якої структури. Молодий кабачок не має зернят, не має грубих волокон і не потрібно очищати від шкірки. Одну моркву нарізаємо кружальцями під кутом. Морква вносить легку солодкавість і кольорову яскравість. Вона теж ніжно переплітається з квасолею.
Овочі підготували, тепер будемо наповнювати горщик. І друга основа бобівки – це квасоля, або у народі називають її бабаня. Квасолю перед приготуванням потрібно замочити заздалегідь, мінімум на 6-8 годин. Це важливо, бо ми не будемо відварювати квасолю окремо, вона готується прямо в горщику разом із м'ясом, тому має бути добре набухлою, інакше просто не встигне зваритись. Викладаємо кабачок та моркву, додаємо декілька горошин чорного перцю та духмяного, один лавровий листок для аромату, для пряного смаку. Гарно перемішуємо. У коментарях напишіть, чи готуєте так квасолю з м'ясом, таку бобівку. Можливо, є згадки, як у печі довший час умлівала ця страва, а звій її запаху стояв у всій кухні. Поділіться такими спогадами. А також цікаво, як у вашому регіоні називають цю велику квасолю. Бабаня – це ж слово діалектне, і воно й досі живе у говірках. Пам'ятайте, солимо тільки м'ясо, квасолю ні, без солі вона краще провариться. Далі додаємо одну цибулю, перерізаємо навпіл. Цибуля як спеція для хорошого смаку. Часник закладаємо цілу головку між м'ясом, він запечеться, стане м'яким, пряним, не гострим. Перець чилі 1 надасть легкий вогник, розігріє увесь смак, його не буде багато, лише тонка нотка тепла. Заливаємо це все водою, хоча м'ясо та овочі пустять сік, але для квасолі потрібно достатньо рідини, щоб вона відповідно відварилася. Такий глиняний горщик – це не просто старовинний посуд, а цілий кулінарний світ, що створює власний мікроклімат. У ньому страви не киплять і не смажаться, а повільно мліють, насичуючись ароматами і перетворюючись на щось більше, ніж сума продуктів. Готування в горщику – це не просто їжа, це затишок, тепло і традиції. Якщо ви цінуєте простоту, домашній смак і користь, ласкаво просимо до нас. На нашому каналі знайдете справжні перлини. Верещака з реберець і насіння соняшника на буряковому квасі, ніжні курячі стегенця в горщику, чинахи в горщиках за мотивами галицької кухні. Усе смачно, щиро і з любов'ю. Переходьте, підписуйтесь, готуйте разом із нами і даруйте вподобайку. Нам це дуже важливо і надихає творити далі.
Горщик обов'язково накриваємо фольгою. Це дуже важливо, бо квасоля ще сира, їй потрібна волога і тепло. Ставимо горщик у попередньо розігріту духовку до 180 градусів і запікаємо 2 години. Через 2 години знімаємо кришку, запікаємо ще 15 хвилин. М'ясо, яке викладене першим, легенько підсмажилось, зарум'янилось, деяка кількість рідини випарувалася і сік загустів, став запашним, отримали м'ясний концентрат. Овочі, такі як цибуля, часник, витягуємо, вони вже зробили свою справу. Подаємо страву до столу гарячою, тут немає нічого зайвого, кожен овоч тут на своєму місці. Бобівка – це не просто квасоля з м'ясом, це українська страва з історією, яка бере свій початок із селянської печі, з горщика, що млів на вогні, поки господиня поралась у дворі. Квасоля м'яка, кремова, повністю готова, але не розпалась, тримає форму. Її зерна увібрали в себе жир, смак розсолу та овочеву солодкість. Вона насичена, але не важка. Морква та кабачок дуже ніжні та м'які, не перетворились на кашу, а мають форму, і їх приємно смакувати з м'ясом та квасолею. У центрі густий запашний навар, золотистий, зі слідами гострого перцю чилі та часнику, присмак яких не ріже, а лише зігріває. Всередині м'ясні шматочки соковиті, ніжні, м'які. Це все завдяки стабільній температурі у горщику. А верхні шматочки маємо з легкою золотистою скоринкою, з запахом печеного м'яса. Ця бобівка – страва, яка збирає родину, яка вариться довго, щоб її їсти неспішно. У ній спокій, теплота, повнота і затишок українського дому. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.